Львівська молодь долучилася до вшанування десятої річниці трагічних подій на Майдані Незалежності, коли люди віддали своє життя за незалежне майбутнє України. Школярі зібралися біля меморіалу Героїв Небесної Сотні та вшанували полеглих борців за свободу.
Я думаю, що Майдан – це дуже важлива, важлива подія для України, тому що багато людей відстоювало своє право, право за те, щоб вступити в, в Євросоюз, а влада, яка була за Росію, вона її не дала. Я думаю, що треба поважати рішення українців, які пішли на Майдан, щоб відстоювати право вступити в Євросоюз і поважати, ну, і згадувати їх як героїв України.
Ми прийшли сюди вшанувати пам'ять загиблих людей, які віддали свої, свої життя за те, щоб ми могли співати вільно свій гімн, за те, щоб ми могли вільно співати свої пісні, вивчати вірші, читати Кобзар, за те, щоб <clears throat> Україна була вільною державою.
Такі акції треба робити частіше, щоб нагадувати українцям, що були люди раніше, які так само просто голими руками йшли і билися там, чи то на Майдані, чи де то було, ну, що не треба здаватися в навіть найтяжкіших ситуаціях.
Мені здається, що такі акції потрібно робити часто, щоб підтримувати воєнних як морально, так і фінансово, і щоб вони ніколи не забували, що вони українці.
Вчителі розповідають, що зараз діти більше цікавляться нашою історією і прекрасно розуміють, за що борються наші герої сьогодні.
Знають більше, тому що вони зараз живуть в такий період часу, коли нічого не, не, не скривається, коли це все демократично говориться, коли вони живуть і бачать то, що вже їхні батьки, молоде покоління бачили, то, що вони вже побачили, і все це відкрито говориться, і діти мають доступ відкрито до інтернету, тому вони свідомі того, що відбувається в нашій країні.
Діти зараз свідомі, вони про це говорять, їх це болить, і я вважаю, що такі саме такі зустрічі повинні бути, щоб завжди нагадувати дітям, бо це покоління має рости і розуміти, розставляти всі пріоритети.
А студенти Львівського ветеринарного університету вирішили організувати пішу ходу до Личаківського цвинтаря.
Судячи з сьогоднішнього дня, що відбувається в нашій країні, я думаю, ми маємо це робити дуже часто, не тільки іменно такі видатні дні, тому що ми маємо пам'ятати, хто нас захищав та захищає надалі.
Якомога частіше, тому що це якби хоч і не підтримка в плані живих людей, але так вічність буде, ну, завжди будемо пам'ятати про людей, які були, які заклали наше життя, їхнє життя заради нас.
Беруть участь у всьому. Студентська хорова капела готує, власне, молитовну цю частину співу. Сьогодні, власне, співала студентська хорова капела панахиду, пізніше пленикача. Студентський, студентський профком, студентське самоврядування беруть активну участь у проведенні цього дня. Без студентів ми нічого не можемо. Це наша рушійна сила і наше майбутнє.
Нещодавно викладачі та студенти університету вшанували пам'ять випускників вишу, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом.
Близько чотирьох місяців тому ми в нашому університеті відкривали алею героїв університету. За час військових дій, за час війни Росії з Україною, починаючи ще з чотирнадцятого року, полягло за гідність і незалежність України шістнадцять наших випускників університету. Ця алея героїв була посаджена студентськими силами і силами нашого профспілкового комітету.
Додамо, що сьогодні зранку урочисто підняли державний прапор, що належав Герою Небесної Сотні Андрію Дигдаловичу, і який він зберігав в кишені до самого кінця. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.